Дебіл, який друг.
Всім привіт! Сьогодні я граю з Ігорем.
Я дебіл з Остапом буду грати.
Окей, добре. Йдемо тоді.
Друг, якщо що.
Як для розминки йдемо в звичайний, і може потім підемо в ранговий, якщо я встигну. У мене дуже обмежений час. До речі, всім з наступаючим новим роком.
Ти то випустиш після Нового року з едітом, не говори того.
А вдруг, може, я сьогодні вночі її буду едітувати. Ти ж не знаєш.
Ну, слухай, якщо так, то як?
Ну і випущу сьогодні, ну, вночі, так скажемо.
Скажи просто з Новим роком. Перезапусти і скажи знов.
Да.
Ладно. Та й ладно, вже хай буде записування.
Нічого, я просто напишу просто в субтитрах, типу, з Новим роком.
Просто розедітаєш.
Да.
Арена! Який кросрод?
А, sorry.
Який кросрод?
Так в тебе ж main аккаунт, Тебе ж main аккаунт.
Ай.
Я тому і так подумав.
Я буду грати токсиком.
Давай, жорсткий токсик. А.
Ні, ну це не токсик, це просто unskill. <laughs> Це unskill комбо, який їх буде бісити буде.
Я не дуже в Rivals вмію грати.
Один має лук, думаю, ні. Один має снайперку.
А, Assault Rifle!
Сайтнувся наверх.
А, фух. Все, Assault Rifle мінус. Почти.
Я не можу дострибнути до типа.
Тип!
Іди сюди! <laughs> Він майже вибухнув сам себе в небо. Ну, зроби щось, ні?
Ладно, добре. Я так.
Не вмієш ти грати, тип.
Та він так був low tap! Та він і так був low tap! Я це і так понімав, бо я йому.
Який лута? Ти не можеш нічого робити. Вони тут зліва будуть. Справа нас, справа.
Окей, добре. Бачу, так, ти був правий.
Я знаю, бо в мене заглючило і їм spawn сказало.
О! Нічого себе. Окей. Я давно на Rivals не грав, так що.
Ну, only no skill. Та все, я не хочу тут тупим бути, я граю нормально.
Одного катана.
Де, де, де?
Ну, та наш.
Як я не роблю кілів, ти кажеш, що я не роблю кілів. Якщо я роблю кіли, ти кажеш, ну то нащо? Спамер?
Ладно.
Дагер спамер взагалі такий термін є? В Райвалсі? В Райвалсі може є, але.
Та йо, та пофіг, тут і просто тоді люди нормальніше грали, тепер вони просто грають. Шпамер! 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 Ти тупий шпамер, який не вмієш грати. Не!
Хілься.
Яке? Яке?
Та ну бля! Клас, в мене зависла гра.
Звідки?
У мене пінг високий. Чому в мене пінг останнім часом такий високий?
Тіп сам не попадає в тебе і сам каже, що ми спамери.
Є. Ну. Геніус. Все.
Спамер, bad, bad, bad.
Я не встиг вибрати цю.
Тіп, ти знаєш вообще, що Burst Rifle — це повний скіл?
Да. Тіп навіть не знає.
Може хелпанути мені?
Так хелпаю. Чи ти не хочеш?
Та дякую. Дякую, дякую, дякую. Ти мені дуже сильно хелпанув. Чи? 7 хп нафіг.
В тебе?
Та.
Pay to win? Just medkit, bro. Головне сказати, знаєш де?
Я хочу його. Я сальткою хочу, щоб. Зараз тіп назад купить стрік, зараз тіп назад купить стрік, диви, диви.
Та купив, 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 купив.
<laughs> За ключики купив. За 5 ключиків купив.
Угу.
Рематч.
У мене finisher pack. На що finisher?
Рематч.
О, на катану гарний.
Рематч.
Правда?
Ти цикнув чи?
Це ж найменше, що очікую.
А ну вийди, вийди, там тип хоче рематчнути, давай.
Ну, давай. Добре.
Yes! Арена, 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 арена.
Ну.
Не бійся, не бійся, я виграю, я виграю.
Наш ти написав "We no spam".
Я той самий.
Нам це ж навпаки, тут треба це.
<laughs> Я просто так, щоб ті тіпи були злі.
Давай. Я беру Assault Rifle.
Я то саме беру, я беру, граю чіл то саме.
Я AR взяв, AR-ку. Полетіли.
Блін, якби я мав gunblade.
Що з горою стало? Там було наших 5 танків, їхніх 3 танки. Що з горою стало?
Є! <laughs> Зараз буде плакати.
Так, <laughs> а чим ми AR? Чим я AR спавнив? Чи дагерами?
Ні, він про мене, він про мене.
А, окей.
Стоп, стоп, стоп. Чик-чик. <laughs> Ну я й devil, ну я й devil, ну я й devil. Ну я й просто devil.
Nice. Я геній. Я здох. Похорони. Де він? Бет.
Я тепер дивись, я тепер беру РПГ, дагри,
Давай, давай. Бери, бери, бери.
fist і гранату. Дивись.
Окей.
Все, я, ні, я, ні, я, ні, ні, ні.
Я беру РПГ.
Ні, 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 вони хочуть так грати, я буду так грати. Ну, я просто кажу, тільки коли я дивлюсь на тіпа, ти можеш розвернутись, please. Бо тому що, дивись, я беру з цього боку, зараз той тіп, що зараз ножика прийде, я його беру.
Він передумав, він до мене хотів полетіти. Задовбав він же, тако з снайпом ходить зі всіх.
Та це мене двоє ці тіпи бісять. Ну та що я маю робити? Ну та серйозно, ну ти нічого не робиш в цій мапі. 500 дамагу, що ти.
Я не вмію грати на арені. Це що ще можу сказати?
Low HP, low HP, Red Gojo, low HP. Оцей от тип сірий. Ну і куди? Куди та ракета летить? Молодець. Молодець. Дякую тобі. Все, нема.
Де другий? Другий. А, другий на мене хотів. Я його загрив на себе автоматично. No skill.
А.
No skill with RPG.
Зараз буде кричати.
Тебе дискордовий шумодав тебе зашумив, так, ну, типу. Видали твій шум, та. Ну, клас, все, я здох.
Nice!
Просто витащили їх. Я не маю більше сили з ними грати, пішли далі. Ми зараз весь свій час тупо витратимо на якихось дебілів.
Давай. Ти можеш мені не просирати все? А що в тебе?
Добре, попробуємо.
Скільки в тебе часу приблизно?
Я хочу добити.
Недовго в мене. Ну, нема там аж прям.
5
Я з ходу беру РПГ.
Я забув, як це. А, во. Оцей от тип, це має він найкращий loadout. Оцей от loadout — це найкращий loadout цього типа. Це Slingshot Buy, це найкращий гравець. Був.
Блін.
Та ти що, не чув, як trip mine вони ставлять?
Я чув, коли вони ставили, але не думав, що він саме там буде.
Blade тип на мене використовує.
Ну, це субсферна, що ти зробиш?
Ну і ми серйозно, ну,
До них pay to win буквально.
а я що зроблю?
Я теж нічого не можу зробити.
Ні, ти міг там зробити якраз. Блейдом я зараз вийду з цієї гри нафіг.
Чи він хілиться? Так це РПГ, що ти робиш? Він хілиться, він хілиться!
А!
Oh my God, 1 хп. Я ж кажу, там він тріпмайни ставить. Ти що, ще досі не доходить до тебе, чи що?
Ну все, я вже понял. Два раунди достатньо.
Я осліпив. Цей тупий тіп!
Я не вмію.
Yes, дякую тобі, боже мій милий. Цей тупий gunblade, тіп з gunblade ом.
Те пів, те.
Він мене так бісить оцей.
Да. Плюсую. А що субсферні і дебільні? Вони просто, я їх ненавижу.
Ну, я сам себе осліпив, nice, я дебіл. Він має. Стоп, стоп, стоп! Не йди близько, не йди близько, не йди близько. Не йди, не йди, не йди.
Я знаю, де вони поставили субсферни. Я знаю, де вони поставили субсфери, не переживай.
Просто не йди. Ні, це не субсферний тип з gunblade ом. Він з gunblade ом. Все. Та, це. Капець, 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 капець. Nice. Що ти всі кіли мої стілиш? У мене 0 кілів, 434 дамагу.
Я хотів взяти щось нове, але я передумав.
По флешці. РПГ, РПГ, РПГ.
Дякую.
Ззаді тебе, йде ззаді тебе.
Бачу його. У мене залагало.
Що це за глюки?
А!
Він має ножик, ножик, ножик.
Бляха, мене лагає. Клас. 705 пінг.
Та чух!
Фу.
Nice.
Nice, very old man.
Nice, nice, very old man.
Так це ж в кейсі. Nice, very old man. Після закінчення раунду, якщо вони виграють. Особливо терористи це говорять.
Із телефона тупого того, поняв?
А, ладно.
Той має distortion.
А, ну це дісот. А, це дістросен. Да, супер, в лапках.
Я використовую комбо, йди зі мною.
Я Аяр. Я Аяр. Sorry, мене лагає.
Ай, той типу це через мій щит.
А, мене лагає! Sorry, мене лагає. <laughs>
Скільки тип?
Ти мене літаєш вообще.
Я хочу здохнути.
Офігеть, в мене жорсткі лаги. Чому в мене такі? Чому в мене 1000?
Йди, йди зі мною, йди тепер, будь ласка.
Чому в мене 1000 пінг? Поясніть мені хтось в житті.
Oh my God!
Хітбокси?
Типа. Салюти, салюти! На вулиці салюти пускають! Чекай, я подивлюсь. Я йду дивитись, я не буду. Навіть якщо ми програємо, мені пофіг, тут салюти пускають.
Мало.
Да!
Що ти робиш?
Туда! Туда! Туда їх просто! Казік.
Oh my God. Там так хлопають, як ракети збивають, серйозно.
Фух, я ледве цей виграв цей клатч, ти знущаєшся?
Я. О, yes!
Фух, я ледве це виграв.
Я gunblade можу купити. <laughs> Нарешті мій gunblade.
Мені дали на халяву, мені дали на халяву було gunblade.
Все.
Чуєш? Мені дали було на халяву gunblade.
Йдем. Йдем, йдем, все. Все, їм всім звіздець.
Мені дали на халяву.
Їм всім звіздець.
А, в мене часу нема.
От gunblade дуже добрий на арену.
Що?
Прям охуєнний.
Плюс.
Що?
Плюс, плюс, плюс. Окей.
Їм звіздець. Серйозно.
Мені gunblade на халяву дали, прикинь?
Все.
<laughs> XD.
Там я просто кинув салют. Йой, тіні вже налякались. Буде.
В мене взагалі ще телепортінг.
Все, я локін.
В мене телепортінг.
О, снайперки нема, добре. Я не баню ножик, баню. Що тут може бути?
Яка у нас карта?
Просто. Давай. Арена, арена, арена.
Я не знаю, яка у нас карта. А, клас.
Арена!
Ну тоді єдиний в мене.
Все, та їм капець.
В мене чийсь тоді нехай буде. Ой, давно на його не використовував.
Револьвер, батлакс, флешбенг. Ну, найфа!
Йоптерний сіки вас флеш.
Вони вже плачуть за ножик.
Ого, який гарний хітбокс. Yes.
Бачиш, як легко з ганблейдом?
Ага, поняв. Я беру gunblade.
Бачиш? Бачиш, що це?
Я беру gunblade, я беру gunblade.
Ні, це офігеть. Тільки дивись, там спочатку ти стріляєш, і потім ти можеш ще dash використовувати. Ти стріляєш, і потім тобі треба йти в melee.
А, клас.
Так, це вообще, близько це вообще OP.
Дай мені! Мене. Де він, де він, де він, де він, де він? Дай! Нехай спуститься, мене заш. Ууу. Ні.
Бачиш, ти можеш дашитись, коли ти йдеш на melee.
Це супер.
Та, Gunblade вообще офігеть.
О, а, AR, AR.
З Battle Axe, Gunblade і Battle Axe це вообще.
А Sound Rifle це вообще імба. Ну, AR.
Серйозно? Є. Це так easy, коли ти маєш Gunblade і Battle Axe. Тип РПГ, nice.
Чел мене не може! Чел мене не може! Чел мене не може вбити з РПГ.
Nice.
<laughs>
Все, Gunblade це моя нова тактика, це просто. No skill, no skill, no skill.
А, AR, no skill?
No skill.
AR це skill. Цей чувак жорстко лагає в мене чомусь.
У мене теж.
Да, та він його лагає нет.
Gunblade, все, Gunblade це просто офігеть. У мене 112 пінг! Я виграю. Що з цим сервером, до речі? На цьому сервері дуже глючить, я це помітив.
Та. Мене теж дуже пінг піднявся. Ну, типа, не так, як на мене є спокійно. Типа там 12 клас. А ти типа. Хоче мене, диви, зачинсовувати. Дай мені його. Ладно, добре.
Не.
Ти бах.
Я ж кажу, Gunblade це просто тактика, це вообще. Your mommy is
Раз так, то можна ще отримати ще один матч.
good.
Так як ми його 5-0 їх типу рознесли.
Your mommy is good. <laughs> Right. <laughs>
Чекай, я хочу пас. О, мені дали. Ой, ладно, добре, окей. ТП так ТП.
Пам пам пара па пара пам пам парам пам пам пара па пара пам пам парам пам пам пара па парам. Я тебе налякав.
Банан splash.
Splash! Ні, знайшов!
Ні.
Запам'ятав! Yes! Yes, oh my God! Yes!
Ні.
Yes! Ножик, ножик, баним ножик.
Окей?
Снайперку? Наш ти снайперку забанив?
Спеціально, так ти ж вони минулий раз.
Ну як хочеш. Ну як хочеш, ну як хочеш.
Я не просто хочу, щоб вони не катану не забанили.
Все, це я все.
Я боявся, що вони мене.
Дивись, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Бум, бум. Як це мене осліпило?
Ми хотіли взяти формат.
Майот, Максим тупий! Стоп! Ти ж маєш бути срібло, бо тому що Матвій срібло. Матвій майже грає так само, як ти. Ти хоч краще й будь за Матвія, будь ласка.
Я хоч чуть спустився, мені нема сенсу там бути.
Не тупари. Ні, ти йди вгору з ним, він знов вгорі, ззаді тебе. На посередині. А ні, він на рампі. Тепер зверху там. Він спустився! Come on!
Та ну бля!
Чому, коли він спускається, ти не можеш попасти?
Мене ще лагає. Бо то, що мене лагає, ти не чуєш, що я говорю.
У тебе дві пляшки, так як в мене. Ну, дві штуки, так як в мене. Цей от пінгу. Візьми дагри, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, ти хоч попадай по ньому. Майот. Та все, він зараз тебе запушить все.
Мене не було що робити. Я міг, звісно, дагерами.
Та де, я там затопив. Там я затопив. Я не розумію.
Та ні, я там теж затупив. Аяр.
Ні, якби мене не зафлешили, розумієш?
Ай! Ай! Ти диви, літає на мене. Задовбав. О боже, то ви можете на всі не пушити на раз. Два на одного тупо залетіли. Піде.
Я люблю цей gunblade. Просто якщо вони не. Якщо кинути добрі флешки, я флешки кидаю 3, 2, 1. Бом, бом.
Ай! Я нічого не бачу.
Вони тебе пушать.
Та ну це якийсь капець. Я їм зніс багато демеджу.
То я не можу 2 на 1, це тяжко, знаєш.
Та я їм зніс. Одному зніс багато, другому зніс чуть-чуть. Оцей, ну, той, що з червоним волоссям має бути.
Не хочуть мене сайтити.
Ну, він дуже був отак. Молодець.
У мене нуль пулі. У мене нуль пулі. Кидай ще раз. Раз, два.
Один снайпер, ой, один РПГ. Та ти задовбав! Дебіл! Похилитися не дають.
Ай, пермафросту я забув забанити.
Ти не казав. Ти не казав.
Я забув забанити, ти чуєш?
А, окей.
Це моя провина, це моя провина, це моя провина.
Ну що я можу йому зробити? Все?
Чисто того такого пермафроста. Ай.
Нічого я того дебіла не можу зробити.
Я йду в токсик, я йду, я не знаю, я йду в токсик. Я не хочу, щоб мене сільвери виграли. Я не дозволю вам. Ну,
А, дебільний інтернет.
блядь.
Дебільний інтернет.
Я ж кажу, на що ти в нього стріляєш, ну блін.
Клас.
Я не знаю. В тебе що, інтернет такий серйозно поганий? Я не розумію.
Так, в мене фігня. Ти бачиш, в мене 128 пінг, я не можу нормально побачити. В мене буквально пуля залагала. Що я можу робити? Я би вбив їх двох. Ото ж в мене пуля залагала.
О, тут дурна.
Ото єдине, що є. І все, більше в мене нічого нема такого.
Бляха.
А ти де? Де ти? Де ти?
Я не граю в ранг. Я став, що той дурний РПГ тупий. Я 30 іло просираю, та найс, от. Я серйозно кажу, ще раз просираємо, я йду в простий.
Ми вже йдемо просто. Я думаю, що вам всім сподобалося це відео, тож всім па-па!